Вельмишановні колеги, функціональні розлади шлунково-кишкового тракту є актуальною проблемою сучасної гастроентерології і, я би сказав, сімейної медицини. Римські критерії четвертого перегляду визначають функціональні гастроінтестинальні розлади як розлади взаємодії між головним мозоком і шлунково-кишковим трактом, при яких симптоми не можуть бути пояснені наявністю структурних або тканинних порушень. Слід зазначити, що можливі причини функціональних гастроінтестинальних розладів, вони багатогранні. По-перше, це, окрім психоемоційних факторів, є нейроендокринна дисрегуляція, є порушена вісцеральна гіперчутливість, є дієтичні порушення, порушення моторики, перенесені в минулому інфекції, периферична активація імунної системи, безумовно, генетичні фактори і, як я вже сказав, порушення по осі між мозоком і кишечником. Останніми роками все частіше говорять фахівці про наявність так званого синдрому перехреста або оверлеп-синдрома при функціональних захворюваннях. Справа в тому, що сьогодні поєднання захворювань одного або декількох органів з загальними механізмами патогенезу, доведеними або передбачуваними, вони дають такі варіанти сполучення, як функціональна диспепсія плюс синдром подразненого кишечника, функціональна диспепсія плюс гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, функціональна диспепсія плюс біліарна дисфункція і багато, багато інших. Тобто головним сьогодні порушенням функціональним в гастроентерології є все ж таки функціональна диспепсія. І про це свідчить поширеність її від 8 до 12% пацієнтів людей в популяції. Вони відмічають значуще погіршення стану здоров'я, значне використання медичних послуг. Частота і важкість клініки корелює з симптомами післяпрандіального дистрес-синдрому. Загалом, згідно римських критеріїв, функціональна диспепсія класифікується, розподіляється як на післяпрандіальний дистрес-синдром і епігастральний больовий синдром. Ми бачимо розподіл 61 і 18% між цими формами, але ми бачимо і 21%. Це є ситуація, коли уже синдром перехресту внутрі самої нозології функціональної диспепсії, тобто перехрест між формою післяпрандіальний дистрес-синдром і епігастральний больовий синдром.
В європейській рекомендації з функціональної диспепсії 2021 року, це фактично головний на сьогоднішній день головні настанови, консенсус фактично. І тут чотири основні симптоми диспепсії виявляються. Це переповнення після їжі шлунка, раннє насичення, а також біль в епігастральній ділянці і печіння в епігастрі без ірадіації. І от ті ж самі європейські рекомендації 2021 року, вони в сучасних позиціях патофізіології функціональної диспепсії відмічають такі явища, як порушення акомодації шлунка, уповільнене спорожнення шлунка, підвищена чутливість до розтягнення шлунка, інфекція гелікобактер пілорі, а також змінена центральна обробка вхідних сигналів з гастродуоденальної області. Тривога є фактором дійсно ризику розвитку функціональної диспепсії, але сьогодні вони не вважаються головним патофізіологічним механізмом, а розглядається як тригерний варіант механізмів, який активується завдяки порушенням, які перелічені вище в цій схемі. І тут слайд нам показує співвідношення різних форм функціональної диспепсії та інших захворювань. Ми бачимо і епігастральний больовий синдром, і післяпрандіальний больовий синдром, і синдром подразненого кишечника, і гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, біліарна дисфункція. Я ще раз нагадую вам, що ці всі форми функціональних порушень шлунково-кишкового тракту, вони мають багато спільного в механізмі формування і в механізмі реалізації. Тобто у одного і того ж самого хворого ми можемо бачити декілька форм оверлеп-синдрому при функціональній диспепсії. Шановні колеги, я звертаю вашу увагу, що європейські рекомендації з функціональної диспепсії 2021 року, вони нам <clears throat> роблять акцент на тому, що хелікобактер пілорі сьогодні є дуже важливим етіологічним чинником функціональної диспепсії. Тому робиться акцент на тому, що пацієнти з позитивним хелікобактер пілорі статусом, вони повинні отримувати ерадикаційну терапію. Тобто варіант лікування функціональної диспепсії, при якій виявляється хелікобактер пілорі інфекція, варіант, він має включати в себе, безумовно, ерадикаційну терапію. А ерадикаційна терапія, вона фактично сьогодні проводиться безумовно за участю інгібіторів протонової помпи. Тобто, таким чином, інгібітори протонової помпи є фактично ефективними складовими терапії функціональної диспепсії. І от що слід враховувати сімейному лікарю у хворого на функціональну диспепсію для того, щоб якимось чином персоніфікувати, якимось чином підійти оптимально для лікування конкретно взятого хворого. Тобто спершу треба визначити, яка форма функціональної диспепсії у даного хворого, це епігастральний больовий синдром чи постпрандіальний дистрес-синдром. Далі наявність чи відсутність у цього хворого інфекції Helicobacter pylori. Далі характер переважання дисмоторних змін, чи це гіпомоторна, чи це гіпермоторна, чи це гіпомоторна дискінезія, а також наявність чи відсутність психоемоційних проявів у вигляді тривоги, депресії у даного хворого. І такий підхід дозволяє сформувати основні напрямки лікування функціональної диспепсії. Це може бути модифікація і має бути модифікація стилю життя, ерадикація Helicobacter pylori, якщо потрібно, інгібітори протонової помпи та інші антисекреторні препарати можуть бути призначені, особливо при так званій формі епігастральний больовий синдром. Корекція моторних розладів, корекція психоемоційного стану і корекція порушень мікрофлори. На мій погляд, оцей зважений підхід для призначення того чи іншого компонента із цієї терапії, він забезпечить саме той персоніфікований підхід до лікування і, врешті-решт, кращу ефективність ведення конкретного пацієнта. Інгібітори протонної помпи, вони входять в стандарти лікування функціональної диспепсії, як я вже сказав, а саме епігастрального больового синдрому. Інгібітори протонної помпи, якщо ви глянете сьогодні на сьогоднішні, скажімо так, норми, сьогоднішні головні ерадикаційні протоколи лікування ерадикації Helicobacter pylori інфекції, що зазначено в Маастрихтському шостому перегляду консенсусі, то ми побачимо фактично всі варіанти ерадикаційної терапії, які сьогодні запропоновані Маастрихтським консенсусом, вони фактично містять інгібітори протонної помпи в тих чи інших схемах. Тобто без інгібіторів протонної помпи реально на сьогоднішній день ерадикацію Helicobacter pylori повноцінно провести неможливо. І от серед різних варіантів інгібіторів протонної помпи, різних генерацій, я би сказав так, Пантопразол сьогодні розглядається як один із найефективніших в лікуванні функціональної диспепсії. Я просто можу зробити вам посилання на останні роботи сучасні, які демонструють, наприклад, що пантопразол у дозі 20 мг є більш ефективним, ніж плацебо, і добре переноситься для полегшення болю в епігастрії у пацієнтів з виразковоподібною функціональною диспепсією. Шановні колеги, особливо в сімейній медицині ви стикаєтесь з таким явищем, як поліпрагмазія. Нерідко пацієнти приймають 3, 8 та більше препаратів одночасно. А якщо ви глянете на цю схему ризику, то побачите, що ризик взаємодії між препаратами він збільшується залежно від кількості препаратів, що приймаються одночасно. Коли два препарати одночасно, то ризик десь там на рівні 5-10%. Коли 5 препаратів одночасно, ризик різко збільшується до рівня 45 приблизно відсотків. І коли кількість препаратів, які вживаються пацієнтом одночасно, наближається або більше 8, то ризик небажаних явищ і негативних лікарських взаємодій наближається до 100%. Над цим треба замислитися, коли ви одночасно призначаєте багато, багато препаратів хворому. І от це відбувається завдяки тому, що між лікарськими засобами існує певні взаємодії. І я хочу сказати, що інгібітори протонової помпи, вони також взаємодіють з різними лікарськими засобами, які наш пацієнт вимушений приймати. Наприклад, ви бачите тут з одного боку цілий перелік препаратів із різних рядів. Це і кардіологічні препарати, і, безумовно, ендокринологічні препарати, і гормональні препарати. І тут з цього боку інгібітори протонної помпи. І от ми бачимо, що різні генерації інгібіторів протонної помпи, вони по-різному взаємодіють з цими препаратами, на фоні яких пацієнт вимушений приймати інгібітор протонної помпи. І якщо ми розберемось по ситуації, то пантопразол із цього ряду інгібітора протонної помпи має найменший рівень взаємодії з оцим рядком препаратів, які достатньо розповсюджені в терапевтичній практиці.
Пантопразол українського виробника сьогодні це Золопент. Справа в тому, що Золопент має повну біоеквівалентність оригінальному пантопразолу. І коли виступає такий момент, що український виробник це економічна доцільність для України при різних інших рівних умовах, то ми вибираємо Золопент, тому що ми на своєму досвіду переконались в тому, що він дуже добре працює. Ви бачите, що дві форми, два дозування цього препарату. Базовий це 40 мг, який забезпечує ефективне лікування таких кислотозалежних захворювань, як ГЕРХ, диспепсія функціональна, виразка шлунка та 12-палої кишки, панкреатиту, і в схемах антихелікобактерної терапії. А таблетки, які вкриті, до речі, кишково-розчинною оболонкою 20 мг, вони більш предназначені для профілактики утворення виразки шлунка та 12-палої кишки. Наприклад, профілактики НПЗП гастропатії у пацієнтів групи ризику, а також лікування кислотозалежних захворювань в педіатричній практиці, зокрема в схемах антихелікобактерної терапії для дітей. Ще одна дуже важлива обставина, яка притаманна для пантопразолу. Є таке зване поняття селективності інгібіторів протонної помпи. Нібито інгібітори протонової помпи, вони предназначені для того, щоб інгібувати цю протонну помпу. І в чому тут селективність? А селективність, вона пов'язана з тим, що ця саме протонова помпа, вона, як виявилось, існує не тільки в самому шлунку, на слизовій шлунка, в гландулах, які секретують соляну кислоту шлунка, але вони є і в інших органах, таких як серце, печінка, нирки і так далі. І от справа в тому, що низькоселективні інгібітори протонної помпи, вони одночасно інгібують протонову помпу не тільки в шлунку, але й в інших органах і тканинах. І часто, скажімо, приводячи до шкоди і порушення функцій цих органів. А селективний інгібітор протонної помпи, до яких відноситься пантопразол, він селективно впливає тільки на скажімо так, протонову помпу, яка забезпечує секрецію соляної кислоти. Тобто ми можемо казати про те, що пантопразол сьогодні це найбільш селективний інгібітор протонної помпи. Додамо до цього те, що пантопразол в нашому випадку золопент забезпечує швидкий, стабільний і тривалий контроль секреції соляної кислоти з максимальною безпекою для пацієнта. І тоді стає зрозумілим, чому ми маємо зробити в цій ситуації краще за все вибір пантопразолу. Говорячи про перехрест функціональної диспепсії та синдрому подразненого кишечнику, а ми будемо про це говорити, це дуже розповсюджене співвідношення функціональна диспепсія плюс СРК, ми можемо говорити, що такі самі механізми, як при функціональній диспепсії, такі самі механізми спрацьовують при синдромі подразненого кишечника. І це сформувало, фактично, це поняття сформувало напрямки лікування синдрому подразненого кишечнику. Використання кишечних спазмолітиків, усунення симптомів у вигляді діареї, закріпу, метеоризму, протизапальна терапія, корекція кишкової мікрофлори, корекція психоемоційних порушень, зменшення вісцеральної гіперчутливості і так далі. І ми це дуже добре, дуже добре втілюємо при лікуванні хворого на синдром подразненого кишечнику. Так само сімейний лікар має персоніфікувати підходи до <clears throat> ведення кожного пацієнта. Він має дуже ретельно оцінити, що домінує у хворого, що може бути причиною у конкретного хворого, і таким чином вибрати правильне лікування. Шановні колеги, це вже більш-менш відомо, але останнім часом з'явилась концепція, яка нам стверджує, що при лікуванні синдрому подразненого кишечника певну ефективність мають ферментні препарати. Достатньо часто вони додають ефективності в схемах лікування синдрому подразненого кишечника. І от, знаєте, є історичні передумови застосування ферментних препаратів для корекції порожнинного та мембранного травлення. Вони ще давно, в 1967 році, були запропоновані академіком Уголєв. Він зробив таке відкриття так званого контактного травлення на рівні кишечних, кишкових ворсинок і так далі. І от він тоді також відкрив Знаєте, ендокринну функцію шлунково-кишкового тракту, то ендокринні клітини шлунково-кишкового тракту виробляють понад 30 гормонів і гормонів, і гормоноподібних сполук, що діють не тільки на систему травлення, а й далеко за її межами. І от можу сказати, що сьогодні все частіше призначають ферментні препарати для корекції кишкової симптоматики, в тому числі при функціональних розладах шлунково-кишкового тракта. І можу сказати, що найбільш обґрунтованою позицією призначення ферментних препаратів при синдромі подразненого кишечника є така, що синдром подразненого кишечника часто викликає за собою або перебігає на тлі панкреатичної екзокринної недостатності. Ми з вами бачимо, що різні і сучасні дослідження показують, що екзокринна недостатність підшлункової залози виявляється у пацієнтів, у 6, наприклад, відсотків пацієнтів, які мають СПК з діареєю. У цих пацієнтів терапія панкреатичними ферментами може зменшити діарею та біль в животі. І ще одне дослідження, яке нам демонструє, що екзокринна панкреатична недостатність була виявлена у 5% пацієнтів з діарейною формою СПК, і замісна терапія ферментна, вона значно покращує частоту стільця, консистенцію стільця, біль в животі, розтягнення та ступінь тяжкості СПК. Я хочу зазначити, що не треба, скажімо так, проводити монотерапію ферментами і розраховувати, що обов'язково вони допоможуть. Треба частіше за все використовувати ферментну терапію в комплексному веденні лікування таких хворих, де інші препарати, і спазмолітики також, і пробіотики часто, і препарати, які зменшують вісцеральну гіперчутливість. Але ми бачимо все ж таки, що додавання, наприклад, панкреатину до стандартної терапії значно покращує якість життя пацієнтів з синдромом подразнення кишечника та цукрового діабету другого типу. Є у нас такі приклади, є дуже відомі австрало-азійський, наприклад, консенсус по веденню хворих з панкреатичною ферментною недостатністю. І ми бачимо знову-таки згадування про пацієнтів з діарейною формою синдрому подразненого кишечнику і настанови про те, що кишечнику ці хворі мають бути обстежені на панкреатичну екзокринну недостатність. Тобто їх треба обстежити. І якщо ми цю недостатність знаходимо, ми можемо пояснити частину симптоматики цих хворих СПК з проносами саме тим, що у цих хворих є панкреатична екзокринна недостатність. І це, безумовно, обумовлює далі необхідність включення ферментних препаратів в лікування таких хворих з синдромом подразненого кишечнику. Є також інформація про вплив ферментних препаратів на структуру кишкової стінки. Ми бачимо, що в двох експериментальних дослідженнях показано, що прийом панкреатину збільшує товщину щіткової облямівки тонкої кишки, збільшує кількість та площа келихоподібних клітин, тобто покращує морфологію, структуру, я думаю, кишечних клітин, і це безумовно підтримує архітектоніку кишкової стінки і фізіологічний обмін ентероцитів. Також експериментально інше дослідження, воно нам показує, що збільшується співвідношення висоти ворсинок до глибини крипт клубової кишки, підвищення відносною кількістю лактобациліс. І додавання панкреатиту в раціон цих тварин, це дослідження експериментальне, я нагадую, покращує структуру кишечника та змінює мікробіоту товстої кишки, тим самим підвищуючи засвоюваність поживних речовин. Ще одна обставина: якщо ж ферменти ми призначаємо, то сьогодні ми з вами маємо розуміти, що переважна більшість, міжнародна спільнота по вивченню цієї проблеми, вона рекомендує сьогодні препарати в вигляді міні-мікросфер, часточок з менше 2 мм, які вкриті кишково-розчинною оболонкою. І хочу сказати, що така форма з мікрочастичками, часточками менше 2 мм, вона сьогодні визнана найбільш оптимальною і найбільш біодоступною для шлунково-кишкового тракту. І ще одну хочу сказати позицію. Про те, що згідно з сучасними настановами пацієнта з панкреатичною екзокринною недостатністю їм рекомендована замісна терапія ферментними препаратами саме тваринного походження, зареєстрованими як лікарські засоби. Тобто ну, така тваринна природа панкреатину, вона сьогодні забезпечує максимальний замісний ефект цих ферментів. І ще одна новина, я думаю, буде цікаво послухати нашим лікарям. Дійсно, позиція про те, що сьогодні треба використовувати і не треба боятися великих доз панкреатичних ферментів. Мінімальною дозою вважається доза 25 одиниць Ферментного препарата це мінімально, це може бути і 40, і 50 на один прийом, і добова доза може бути і 120, і 150 одиниць по ліпазі. Але це дуже добре. Але можна сьогодні ще одну таку родзинку назвати вам, рекомендована навіть певними спеціалістами, що оцю дозу велику, так, вона велика дозу на один прийом розбивати ще на 3 піддози. Тобто, наприклад, ті самі 25 або 40 одиниць фермента давати поступово в 3 етапи, наприклад, з перервою в 15 хвилин, тому що ця підшлункова залоза секретує ферменти поступово в 3 етапи відповідно до процесу травлення. І, на думку багатьох спеціалістів, це дозволяє краще імітувати природний процес секреції ферментів і покращити засвоєння нутрієнтів. От я хочу вам зробити одне посилання на міжнародний консенсус для ведення пацієнтів з панкреатичною екзокринною недостатністю. І тут якраз показано, що автори рекомендують розподіляти дози препаратів на декілька прийомів під час їжі, і це сприяє оптимальному всмоктуванню мікронутрієнтів. І ще раз нагадую, при цьому загальна кількість ферментного препарату в одиницях по ліпазі, вона залишається великою. Це сучасні позиції сьогодення. Препарат, який я хочу вам порекомендувати, це знову-таки препарат вітчизняного виробника. Препарат називається Ферулін. Добре, що ми маємо сьогодні можливість випускати в Україні ферментні препарати, які відповідають міжнародним критеріям. Він відповідає, цей препарат, таким ключовим вимогам, як він тваринного походження, така вимога, він захищений від дії шлункового сока, причому не один раз, двічі, спочатку загальною оболонкою, потім уже кожна часточка міні-мікросфера, вона також захищена і так далі. Враховуючи, що ферулін має, скажімо, дозування 10 тисяч одиниць, можна рекомендувати його по 3, по 4 дози на один прийом їжі, і тоді ми будемо досягати максимального ефекта. Шановні колеги, я хочу завершити свою лекцію тим, що, по-перше, ферулін є якісний поліферментний препарат і відповідає міжнародним стандартам, і це одна частина. А друга частина, що мого завершення цієї лекції полягає в тому, що я хочу сказати, що функціональні захворювання шлунково-кишкового тракта, вони настільки розповсюджені і настільки вони гетерогенні за своїм походженням, то ми ще довго і довго будемо підбирати ключ для кожного пацієнта з цією патологією, тому що, як я кажу, у кожного пацієнта свій шлях до цієї патології. Дякую за увагу.